Доброго дня, дорогенькі мої. Кривий Ріг, базар Довгинцево. Сьогодні все цвіте і буяє. Зараз пройдусь по базарю, попитаю ціни. Ось зелень, шпинат. Лен, почем шпинат в тебе?
Ото цілий мішок за п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень мішок. Цибулечка пофасована зелененька по десять гривень, чесничок. Ось такі гарні петуньки. Ампільні петуньки вже в горщиках. сто п'ятдесят гривень вазончик. Є отакі чорнобривчики по двадцять гривень з закритою кореневою системою. Букети. Ціни різні. Ось є ромашка. Перша ромашка з Наталкина з теплиці. Така гарнюня, прямо просто суперова. двадцять п'ять гривень за штуку. Є піони по двадцять п'ять гривень за штуку раннього терміну. Є отакі букети. Сальвія, незабудка, м'ятка, розсада. Розсада, капуста рання по двадцять гривень за десяток, помідорчики по тридцять п'ять.
Покажу капусту.
Дуже гарна капуста з гарною кореневою системою, вже закручується у вілочки.
Супер.
Начинає. Суперова, не перероща, просто клас. Є ж этот, сельдерей <coughs> кущовий.
Так. Листовий.
Є цинія, майори ще на них кажуть.
Помідори.
Помідорчики, пікіровані, гарненькі, перчик.
Перчик.
Подарок Молдови, ось гляньте, який гарний, гіркий перчик.
Гіркий. Сині. Сині.
Сині баклажанчики.
Дуже гарні.
Дуже гарні. Знов цинія. А тут просто, просто букет, просто суперово. Є бігонія. Є, е, як її звуть, Натаха, я забула. <laughs> Як її звуть, я забула.
Газанія.
Газанія. О, цвіте до морозів.
Цвіте до морозів.
Гляньте, яка гарна квіточка. <coughs> Пітуньки. Дуже гарні пітуньки. Ось такий чорнобривець, прямо апельсинки. Вони такі кольорові, такі різні, такі жовтенькі, помаранчеві. Є алісіум. Є, забула, як його звати теж.
Ас- аспірант. Така травочка.
Така травичка, не знаю теж, як вона називається.
Багаторічна.
Багаторічна і зелена навіть взимку. Є, є отакі ось віолочки. Ціна просто манить. Приїжджайте до нас на Довгинцево. Є отака петунійка. Дуже хороші нарощі кущики.
Да, вся в бутоні.
двадцять гривень.
Вся в бутоні.
Вся в бутоні, така гарненька.
Буде, вона тільки розпочинає.
Розпочинає квітнути біла петунія. Така ось гарна фіолетова.
Ось такі квіти ще є. Яєчка домашні, шістдесят гривень за десяток. Є хости різні і різного кольору, різного забарвлення.
Хости такі гарні, да. Різні.
Ось такі у нас є квіти. Тут теж хости. Є отакі васильки, хости.
Ну, ну теж розкажіть, по чому хости?
От п'ятдесяти до ста.
Від п'ятдесяти до ста. Всі почули. Приїжджайте до нас. У нас дуже гарні квіти, розсада айстри.
Розсада. Дуже гарненько.
Є остік, астра, львиний зем, зев. Є отака гарна віолочка, яка сама собі живе своїм життям, тільки водичку і сонечко їй.
Я такі гарні.
Низькорослий флокс, який теж можна садити у кашпо, у горщики, на балкон, а можна і на клумбу. Є ось такі гарні маргаритки. По чому ваші маргаритки? По двадцять. Гляньте, які гарненькі. Це та квітка, яка квітне все літо і тільки водичку, сонечко, і воно живе своїм життям. Гарні піони ось такі. Ось є хризантема. По чому ваша хризантема? По п'ятнадцять за пучок. Приїжджайте до нас на Довгинцево. Ось є іще гладіолуси і бульби жоржин. Ціна по, по сорок, да? Жоржинки по сорок, там можна поділити навіть на, на декілька поділок. І ось такі гарні пророщі вже, гарні красиві цибулинки гладіолуси. Так що приїжджайте до нас на ринок, на наш базар.
Це саме, що це ти тут?
Фотокореспондент.
І що це буде? Буде ти?
Нічого, буду любуватися взимку, як ми торгували влітку. <laughs> Влітку, в травні місяці, п'ятнадцяте травня ми в діті, бо тут дуже холодно. На все добре, мої дорогенькі друзі. Чекаю вас у нас на базарі Довгинцево.